Поки Україна щодня бореться за своє майбутнє, менш помітна, але не менш драматична боротьба відбувається у світі природи. Війна змінює не лише життя людей, вона докорінно впливає на птахів, їхні маршрути, середовище, проживання і звички. Як змінилася картина життя птахів від початку війни і від початку того, як почався дуже сильно змінюватися клімат, просто зараз будемо говорити з нашим наступним гостем. Андрій Кійко, експерт громадської організації «Дунайсько-Карпатська програма «Зоолог». Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Давайте говорити, починати з того, наскільки взагалі змінилася картина України з точки зору тих птахів, тих видів птахів, які живуть зараз в Україні. Що відбулося нового і на що ми вже можемо, що ми можемо вже зараз спостерігати в природі?
Ну, е, до війни були такі дослідження, тобто в нас в Україні фіксувалося е, десь близько чотириста сорок видів птахів, якщо е, десять років тому їх було тільки чотириста двадцять чотири види птахів, тобто це, а гніздових було двісті сімдесят. Тобто загалом е, збільшення чисельності видів птахів е, було присутнє в Україні до початку війни. Зараз, звичайно, що дослідження досить складно проводити, тому що, ну, навіть фахівців, наших орнітологів зараз немає на тих роботах, які були раніше, тому що вони служать. Тобто е, лишилися тільки, як кажуть, або старші, або е, орнітологині, які мають змогу це досліджувати. Але, знову ж таки, райони досліджень теж дуже обмежені стали. Тобто Білорусь, е, при кордоні Білорусі важко досліджувати, а ближче до е, бойових дій, до фронту, тим більше важко досліджувати. Тобто, е, на жаль, е, сучасні, от, буквально свіжі дослідження провести і оцінити, що там робиться з орнітофауною, важко. Але, звичайно, що загалом є тенденції, які говорять про те, що завдяки зміні клімату міняється видовий склад птахів, тобто одних стає більше, інших стає менше, або деякі взагалі практично мало зустрічаються. Наприклад, такий самий звичайний вид, як жайворонок польовий, який раніше був самим звичайним видом над полями, виходив тільки за межі міста, десь на якусь луку чи поле, можна було його почути. Тепер фактично дуже мало є особин цього птаха, тобто гніздових, і ну, навіть по своїх дослідженнях, наприклад, в межах Львова в нас є заказник торфовище Білогорща. Раніше там можна було почути і побачити, ну, порядка трьох-чотирьох пар на ту площу лук, а цього року заледве одна була пара, яка трималася, була досить обережна. Тобто, на жаль, Чисельність наших звичайних птахів, які колись були звичайними для спостереження, для того, щоб десь їх почути, вона міняється, я б сказав, навіть катастрофічно, тому що колись можна було перепілку ту саму почути досить швидко, досить часто і близько навіть в межах нашого міста, а тепер перепіл, перепілку самця з його таким своєрідним співом практично не чути. Але в той же час з'являються нові види, які десь зовсім непритаманні раніше були. Буквально минулого року наші колеги-орнітологи в Пустомитівському районі е, вдалося зареєструвати і знайти місце гнездування так званої даурської ластівки. Це вона подібна на нашу сільську ластівку, але вона не наша, тобто вона все-таки більш південніша ластівка. Але, як не дивно, навіть була, по-моєму, підозра, що є дві пари цих ластівок. Тобто вид, який з'явився тільки завдяки тому, напевно, що йде потепління, і наш клімат став більш для неї придатний для розмноження, і вона якимсь чином вирішила, власне, загніздитися в Пустомитівському районі. Ну, з'являються нові види птахів, які не є поширені, а, наприклад, всі ми добре можемо побачити такий вид птахів, який називається голуб-припутень. Це птах, який, наприклад, в Стрийському парку вже ходить поряд з людьми, так як і чорні дрозди наші, чи, наприклад, як ті ж самі звичайні голуби напівсвійські. Тобто, хоча це досить дикий вид, і в межах лісу за ним поспостерігати не дуже просто, але до нас прийшла так звана популяція цих птахів, які гніздилися в європейських містах, і вони себе добре почувають і успішно розмножуються. Ще один приклад того, що відбуваються зміни в орнітофауні, ну, не завдяки, наприклад, тому, що птахи природним шляхом прилітають до нас, але минулого року та й цього року була інформація про те, що в Чернівцях загніздилися і вивелися успішно папуги Крамера або жерелеві Крамера. Це, скоріше всього, що були птахи, які втікли від господарів, але вони добре адаптовуються до умов, наприклад, Чернівців. Тобто вони успішно, очевидно, що і перезимували, тому що це справді птахи, які живуть в природі в Китаї, наприклад, на півдні, в південних країнах Європи багато видів вже отих екзотичних птахів, які б люди або випустили, або втікли, вони адаптовуються. І оті папуги, зокрема, вони взагалі безпроблемно живуть. Але це біда, тому що це, ну, орнітологи як називають такі види птахів інвазійними, тобто це птахи, які е, досить агресивно освоюють середовище існування своє і фактично впливають негативно на інші місцеві види фауни. Тому що, наприклад, якщо говорити про цього папугу, він є дуплогнізник, він може виганяти інших птахів, зокрема дятлів з їхніх гнізд, або інші види птахів, які, наприклад, ті самі одуди чи там хтось інший, які можуть гніздитися в дуплах. І вони досить агресивні, тобто вони мають такий загнутий дзьоб, як всі папуги, але досить міцний, відповідно, протистояння, наприклад, дятла з таким папугою, то може виграти той же папуга, не кажучи вже про те, що він собі легше може здобути корм. Тобто це проблема може бути для наших птахів. І так що, ну, дехто тішиться з того, що може побачити птаха вже в Україні, такого, як це папуга Крамера, але насправді це небезпека для наших видів. І якщо говорити про те, хто зникає, то знову ж таки зникають ті види, які колись нас і зимували. Тобто чисельність тих самих звичайних видів, наприклад, тої ж вівсянки чи, е, наприклад, того солов'я, який раніше зустрічався досить часто в межах міста без проблем. Наприклад, мої дослідження по тому ж заказнику говорять про те, що раніше солов'я, соловейка східного можна було почути буквально чуть не, як кажуть, за кілька десятків метрів одного самця від другого. А цього року було тільки три відмічено гніздові пари на всю територію цього заказника, хоча умови там для гніздування в них досить добрі. А колись років двадцять тому, наприклад, той же соловейко гніздився буквально тут в мене в районі перед будинками, а в лісопарку Білогорщанському, який недалеко є, також його було досить багато, буквально чуть не, як кажуть, через п'ять метрів чути було той спів птаха. І я пам'ятаю ще дитиною, що просто я дивувався, як так птахів може бути багато співаючих на таку невелику територію. Буквально ти йдеш від куща до куща і чуєш, то там, то там співає. Тобто, на жаль, впливають зміни клімату, ну тому що з'являються нові види, наприклад, тих же ж комах, та, або чисельність певних видів комах зростає, і, відповідно, зростає чисельність птахів, яких є, які харчуються ними. Якщо от подивитися цього року, ну, це мої суб'єктивні спостереження за серпокрильцями, які в нас літають над містом постійно, то вони мають можливість е, літати, корм збирати власне в повітрі. І цього року, в зв'язку з тим, що, наприклад, у нас така досить прохолодна була весна, їх не так багато над містом кружляє, і його, їхні крики фактично от в такий час вже молоді птахи би літали за старими і вчилися би ловити тих комах, а їх так, на жаль, не є багато, як раніше було. Тобто це, як кажуть, видно неозброєним оком, що міняється багато в природі, і багато хто з любителів, ну, або спостережливих людей питається орнітологів, чому так? Ну, тому що, на жаль, але зміни клімату, загалом потепління, воно не є так добре для тих видів, які в нас були, але з'являються певні види, і їхня чисельність теж зростає, бо, наприклад, досить часто тепер можна десь побачити досить гарних птахів бджолоїдок. Та? Раніше вони не були такі поширені, а тепер на, в певних місцях, де є урвища, можна побачити невеликі колонії або більше тих же ж бджолоїдок. Та?
Тобто, е, на жаль, от, ну, не можна сказати, що збільшилася чисельність одудів, хоча вони ніби теплолюбиві, і, наприклад, на півдні вони досить добре поширені, а в нас їх не так багато є, хоча раніше частіше можна було навіть на Розточчі, в нас тут в лісах, на узліссях побачити цих птахів. З'являється, наприклад, в межах міста і добре себе почувають певні види дятлів, наприклад, от з такий вид, як червонокнижний, як зелена жовна, його можна побачити в межах міста, і це не, я не думаю, що це велика проблема, і почути і сиву жовну, тобто в межах міста можна побачити багато видів птахів, які десь в дикій природі менш доступні для спостережень, тому що вони, ну, менше бояться людини, вони адаптовуються до людини, і таким чином видно, що навіть певні види починають більше е, поселятися в межах населених пунктів і містах. Але знову ж таки, зміна клімату, часто задають питання, куди ділися горобці, ну, зокрема хатні горобці. Але як показує, показують дослідження, ну, вони зникли, тому що змінилися умови харчування і можливості гніздування для цих птахів. Тобто вони раніше могли гніздуватися без проблеми в місті, тому що було достатньо шпар, було достатньо того ж корму, а пташенят вони вигодовують комахами, але в зв'язку з сучасними технологіями змінилися ці умови, тобто шпар стало таких менше, шифер менше використовують при будівництві і покритті дахів, а вони якраз люблять так, знаєте, під стріхами жити, і через то їх можна побачити фактично на околицях міста можна, але в центральній частині їх значно менше. Ну і, звичайно, поява кульків для сміття і викидання сміття в кульках, це теж вплинуло, тому що в інший період негніздовий ці птахи харчуються, знову ж таки, рештками від людського столу, це і крихти, якийсь хліб, якесь зерно, а його теж поменшило. Відповідно, зменшилась чисельність. Хоча збільшується чисельність без проблеми цього сизого голуба напівсвійського, тому що люди його підгодовують, зокрема старші наші е, жіночки по Львову, і оце викидання хліба, розмоченого в скверах, стимулює їхнє розмноження досить добре. І як для міста, яке має багато архітектурних пам'яток, це не є добре, тому що голуби, на жаль, не є любителями архітектури, вони гніздяться все одно, чи це видатна якась статуя, чи це звичайна якась там е- балкон, чи якесь е- горище, тобто їм все одно аби було місце. А освітлення, наприклад, в місті, яке ну, вдень світло денне, а вночі від ламп, воно сприяє тому, що ці птахи виводять по п'ять виводків за рік, тобто я говорю про голубів. Так що дехто, декого нас вже забагато, а декого ми втрачаємо, тому що ну, не бачимо їх стільки, як раніше було. Навіть того самого звичайного птаха качку крижня, на якого досить часто полювали мисливці і любили полювати, їх не так багато. Тобто раніше їх, якщо виїхати десь за межі міста на ставок, то можна було побачити, особливо під осінь, досить багато сотень зграї. Ну тепер, напевно, такої чисельності нема, хоча в зв'язку з з обмеженням полювання мали би досить зберігатися ці види. Але, на жаль, чисельність птахів загалом, на мою думку, не зростає, тому що, ну, за лічені хіба види, оті, які в місті живуть, а загалом ті, які живуть в дикій природі, вони, ну, з різних причин зникають. І, наприклад, не тільки зміна клімату, але ще й використання значне хімічних речовин, тобто різних, ну, цих, які стимулюють ріст рослин на полях, наприклад, скажімо так, та чи отрутохімікатів використання, <clears throat> вони теж негативно впливають на птахів, які харчуються десь на полях. Крім того, звичайно, що наші європейські сусіди люблять полювати на мігруючих птахів. І саме найгірше те, що на птахів впливають і люди безпосередньо, тобто не тільки зміна клімату відбувається. І те, що я говорив, що відстріл птахів під час міграції, зокрема весняних міграцій мисливцями на півдні Європи, він теж дуже негативно впливає, тому що вони полюють не тільки, наприклад, на звичайних там гусей, гусеподібних птахів, але полюють, наприклад, на дроздів, на солов'їв, на дрібних птахів, яких в нас, на жаль, не так багато є. І потім до нас не долітають не тільки ці птахи, наприклад, до нас не долітають і лелеки, на яких теж полюють білі лелеки. Так що вплив людини і клімату є дуже суттєвий на орнітофауну. Я боюся, що наші діти і внуки багатьох видів, багато видів птахів будуть змушені внести до тої червоної книги України і в інших країнах. І їх зможуть побачити хіба в відеофільмах або, можливо, опудала в музеях.
Тож, пане Андрію, дуже будемо сподіватися, що наша сьогоднішня з вами розмова додасть здорового глузду нашим людям для того, щоб вони берегли природу навколо себе і берегли природу всередині себе. Пан Андрій Кійко, експерт громадської організації «Дунайсько-Карпатська програма» і зоолог, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, наскільки важливо берегти природу.